Привіт, мої маленькі друзі! Щоб ваші ніжки були здорові, пропоную вам рухливі ігри на масажному килимку. Перша гра тепло гаряче. Ходьба в чередуванні з бігом. На сигнал тепло діти ходять, сигнал гаряче біжать. Гра з горбика на горбик. Ходьба по килимку заданого кольору. Стрибки обома ногами спочатку на кожний килимок, потім через один. Наступна гра – імітація рухів тварин. Лисички, півника, ведмедика, мавпочки, зайця. Ходьба як лисички. Ходьба як півник. Ходьба як ведмедики. Ходьба як мавпочка. Стрибки як зайчики. Молодці, малята, ви найкращі!